Широкого спектру дії. І також у нас зараз покажу вам, ось утворилася на території борошниста роса. Це такі ось, бачите, ну, вириваєш її, такий ось пучок. Камера не... Борошниста роса, вона є ось на ділянках. О, зараз ми обробимо і після цього треба цим же ж, наприклад, бо там будемо зараз обробляти амістаром, то після цього і обробимо саму газонокосілку, проведемо якби профілактику знезараження її, того що поїдемо на другий участок косити, і ми зараз як рознесемо цю хворобу, то буде нам потім, коротше, весело. <laughs> Буде нам тоді не до тлі. Отак. Так що зараз, коротше, обробляємо амістарчиком, додаємо прилипача. Ну і після цього кидаємо добриво. Якраз ми мали кидати на наступному тижні, але вже будемо кидати на цьому, для того, щоб наситити ґрунт азотом. І газончик буде рости собі. І, звісно, відос газона трошки такий плачевний в деяких місцях. Ось, бачите. Але ситуація виріш-, вирішальна, рішима. Коротше, ситуація контрольована. На наступний раз буде територія, коротше, мати привабливий вид.